Доброго дня! Оглядаємо кабінетне крісло з натуральної шкіри чорного кольору. Крісло обладнане металевою хрестовиною, накладки на хрестовині виконані з натурального дерева. В гарному стані, ледь помітні сліди експлуатації. Крісло виконане з натуральної шкіри, товста меблева шкіра, в дуже гарному стані. Тут така підтримка поясниці, виступ. Тут підтримує спину такий вигин є в крісла. Шкіра в дуже гарному стані. Порізів якихось нічого такого немає. Підлокітнички натуральна деревина. Теж дуже гарно збережені. Такі закручені, цікаві. Механізм регулювання висоти крісла тілт. Піднімаєте лапку вгору, крісло піднімається. Коли ви сидите і піднімаєте лапку вгору, крісло опуститься. Зараз є механізм фіксування. Крісло зафіксоване. Для того, щоб розблокувати крісло для гойдання, потрібно ось цей рычаг посунути назовні. Ось. І зараз крісло, оце потрібно під вагою людини, воно гойдається. Щоб зафіксувати, потрібно цю річ засунути назад. І тоді крісло знов зафіксоване. Посередині регулюється жорсткість гойдання в залежності від ваги користувача. Так, ще раз підлокітнички подивимось. В хорошому стані. Ліва сторона кріселка. Права сторона. По механізму все абсолютно справне. Перевіряли, все працює. Це все шкіра. Ось ця частинка спинки, зад спинки виконаний з якісного, цупкого, але шкірозамінника, як і в більшості офісних крісел. Він в дуже гарному стані.
Ось таке гарне кріселечко.